У 17-му турі чемпіонату України на арені Львів Рух зустрічався із Колосом. Після старту переможного другої частини сезону Рух грав проти ще однієї команди, яка теж, в принципі, може вести боротьбу за виживання, адже друга половина таблиці у українському чемпіонаті, там все дуже щільно, буквально декілька очок від зони вильоту до фактично середніх позицій. Тож перемога у цій грі була важливою для обох команд, особливо для Руха, який тільки вирвався із небезпечних позицій. Нагадаю, друзі, про збір коштів на мобільні пункти керування для наших безпілотників. Скануйте QR-код, який ви бачили на екрані. Є також реквізити в описі нашого відео, тому обов'язково допомагайте Збройним силам України. Перший момент був у Руха, але удар навряд чи можна назвати небезпечним для Євгена Волинця. Спокійно голкіпер Колоса впорався. Ще одна атака через фланг. Активно працювали захисники у Руха, особливо у першому таймі. Лях постійно підключався до атаки. Менш активним був Роман, але ось тут він допоміг Таллесу вийти на ударну позицію. Однак удар найкращого бомбардира Руха, одного із найрезультативніших футболістів у команді, вийшов невлучним. Далі відповідь Колоса після штрафного. Ось тут вимагали футболісти Колоса пенальті після зрізки від гравця ковалівської команди. М'яч дійсно влучив у руку захиснику Руха, але дуже невелика відстань була між двома футболістами. Ще раз на повторі зараз можемо побачити цей момент. Дідик намагався прибирати руку, не встиг цього зробити. М'яч в неї влучив, але Олександр Омельченко, арбітр цього поєдинку, пенальті не призначив. Далі моменти вже другого тайму і знову швидкий перехід в атаку, спроба піймати на тому, що загубили футболісти Колоса позиції в обороні, але зупинився Соломон Отабор на фланзі, зміг обігратись із Ляхом, увійти до штрафного, і Таллес отримує найкращий шанс у поєдинку, але в один дотик пробиває повз дальній кут. Засмучений футболіст Руха, адже дійсно ось таких швидких розіграшів було дуже небагато у цьому поєдинку, і дуже просто Соломон Отабор війшов до штрафного, намагались не зачепити його футболісти Колоса, аби не привести пенальті. Чоботенко дуже обережно діяв, однак бачимо, що Таллес пробиває повз ворота. Колос теж намагався відповідати своїми атаками. Кравченко прострілює до штрафного і Безбородько пробиває ось так з напівоберту, з лету намагався відзначитись у цьому епізоді нападник Колоса на 59-й хвилині.
Перший момент, де дійсно можна говорити про удар в площину воріт Юрія Паньківа, але з цим ударом голкіпер Руха впорався. Далі знову подача зі штрафного і невдало зіграв у цьому епізоді захисник Руха, вибив м'яч на Оріховського, а той скористався помилкою львів'ян і забив у ворота Руха. 64-та хвилина. Колос з другого моменту у цій грі створює забитий м'яч. Ще раз дивимось. Рикошет і далі дуже невдало зіграв Слюсар, намагаючись вибити м'яч за межі штрафного, але вийшло так, що асистував Павлу Оріховському, і півзахисник Колоса виводить свою команду вперед у рахунку. Багато стандартів і ще до перерви виконали футболісти Колоса, особливо штрафних, однак ті всі моменти навіть ударами не завершувались. Тут одразу ми бачимо, що є забитий м'яч. Ну і далі стандарт від футболістів Руха. Пас на дальню стійку, але Карабін, який намагався підправити м'яч, до нього так і не дістався. Апелював до арбітра, сподіваючись, що, можливо, той призначить пенальті, але у цій боротьбі із Андрієм Богдановим фолу теж рефері не побачив. Ну і забити Руху в цьому епізоді не вдалося. Далі вже моменти заключних 20 хвилин. Соломон Отабор віддає навісну передачу і Притула пробиває головою. Забули тут про нього футболісти Колоса. Що цікаво, Оріховський грав із десяткою Руха, він якраз повертався до власного штрафного. Ось зараз ми на повторі бачимо, як ще й поглянув Оріховський в напрямку Притули, ніби рукою так намагався тримати відстань між суперником, але в останній момент відпустив десятку Руха, однак півзахисник львів'ян не забиває у цьому епізоді. Момент, дійсно, який міг виправити ситуацію. Леонід Кучук, який спостерігав із трибун за цією грою, був на контакті постійно із тренерським штабом, але вкрай складно вдавались моменти його команді. Ну а Колос після забитого м'яча виключно обороняв результат. Дальній удар від Слюсара, але теж по центру йде м'яч, і Волинець без проблем із цим ударом впорався. Останні хвилини, вже компенсований час, і ще одна атака від гравців Руха, передача до штрафного, і ось шанс Мисика, який вийшов у другому таймі, з лету пробиває 17-й номер Руха, але пробиває повз ворота вже на п'ятій компенсованій хвилині. Рух не використовує шанс для того, щоб відігратися у цьому матчі. Мисик пробиває невлучно. Хороший довгий пас від Ляха, тут ніби й не зіграв Притула м'яч, але відскок був на користь львів'ян, однак забити все ж таки команді Кучука так і не вдалося. І це був останній епізод, більше Рух так і не спромігся на жодні небезпечні атаки. Друзі, ну ми нагадуємо, що партнер нашої трансляції Паріматч, народжені в Україні, заряджені перемагати. Колос здобуває мінімальну перемогу в дуже в'язкому, дуже непростому поєдинку. М'яч Оріховського приносить команді з Ковалівки 3 очки.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.